Привіт, мене звуть Сашко, я християнин, я служу в ЗСУ і зараз я перебуваю у відпустці. Все. А як мені у відпустці? Ну, скажімо так, незвично спокійно і незвично, я не знаю навіть, як це сказати. Да, у відпустці мені незвично спокійно і в цілому незвично. Багато від чого я відвик, багато цивільних речей, ну, вони для мене такі, треба їх пізнавати заново. От, але в цілому добре. Я насичуюсь. Кажуть, 10 днів мало, але в нинішніх умовах і обставинах для мене це цілий скарб. Я просто по собі помічаю, у мене ж є дружина і діти. От, я по собі помічаю, раніше цього не помічав. Ось, по собі помічаю, що я стаю набагато більш нервовий, коли в мене тривалий період розлуки з сім'єю. От, а коли там бачуся з дружиною навіть день, навіть там, як кажуть, на коліні, то потім я маю заряд чи отримую заряд, який я відповідно там, ну, протягом кількох місяців можу бути в доброму гуморі і не кидатися на людей, <laughs> які поряд. Ну, я ж, перше, я сам християнин і служу. От, і служу теж не в найостанніших військах, в десантно-штурмових. От, в мене із усього батальйону от, щирих християн, які сповідують Ісуса своїм Господом і Спасителем, це тільки ще один хлопець. І він розвідник, він командир відділення безпілотних авіаційних комплексів у розвідувальному взводі нашого батальйону. От. Тому, ну, якщо говорити конкретно про наш батальйон, він, цей хлопець, займає більш бойову посаду, а я займаю менш бойову посаду. От, відповідно, ну, мені за характером моєї посади стріляти у людей не доводиться. Йому, ну, інколи доводиться там скидати їм на голови всілякі, всілякі неприємні штуки. От. Ну, але в основному він займається саме розвідкою. Ну, от якось так. От. Як служиться в цілому? Ну, якщо говорити, це не реклама ЗСУ, але якщо говорити про місце християнина в армії, ну, в першу чергу я вважаю, що це має бути предметом особистого обговорення з Богом. Якщо ти до коренів волосся пацифіст, Ну і це твій природний стиль життя і природний стиль мислення. Ну, тому що і християни діляться на християн-пацифістів і на християн-прихильників справедливої війни. Ми всі це знаємо. Якщо ти християнин-пацифіст, тобі не треба геть думати, треба тобі в ту армію йти чи не треба. От. А якщо ти християнин не пацифіст, то я точно так само вважаю, що до тих пір, поки ти не обговориш питання з Богом, до тих пір, поки ти не отримаєш від нього конкретний вердикт і конкретну відповідь, де ти маєш бути, і чи маєш ти бути в структурі Збройних сил, ти, рипатись, так, раніше часу, я вважаю, не потрібно. Тобто це має бути свідоме, обговорене з Богом і ним же санкціоноване рішення. І якщо говорити саме про службу християн в Збройних силах, якщо саме говорити про службу християн в Збройних силах, то вони збройними називаються не тому, що, точніше не так, а якщо говорити про службу християн в Збройних силах, то те, що вони називаються збройними, не означає, що там люди постійно займаються питаннями, пов'язаними зі зброєю. Навіть в бойових батальйонах є ціла купа посад, які не передбачають стрільби, які не передбачають зіткнення з ворогом саме в тому аспекті, щоб там калічити його або забирати життя. Дуже багато роботи в армії робиться людьми з абсолютно цивільними спеціальностями. І, відповідно, якщо ти думаєш як християнин, що тобі треба служити, там, чи приймаєш рішення, що тобі треба служити, ти можеш відкрито молитися Богу і просити, що постав мене на те місце, де мені не треба буде стріляти, от і все. І в Біблії ж сказано, що з щирими Бог чинить щиро, так? З чесними чесно, а з лукавими за їх лукавством. От якщо ти щирий і чесний з Богом і просиш його саме про це, я вірю, що Бог відповідає. У моєму випадку так і було. От, я взагалі першочергово хотів стати бойовим медиком, тому що повісток мені не було, я просто відчув поклик, що я повинен бути в цій структурі. От, і коли я прийшов на комісію і потім спілкувався з військовим, то я казав, у мене першочергове бажання – це бути бойовим медиком. Але він сказав, що буде так, як вирішить держава і де буде потреба. Ну і мене призначили в десантно-штурмові війська. Відповідно, я молився: Господи, якщо ти хочеш, щоб я був на бойовій посаді, то так само руками начальства постав мене на бойову посаду. Водночас, якщо навіть призначивши мені бути на бойовій посаді і не бажаючи, щоб я когось убивав, то я так і просив його, значить, в першому ж бою Будь ласка, ну, зроби так, щоб поранили мене першим. Я не просив, щоб убили, от, тому що мені ще довго жити, мені ще 6 дітей ростити, яких у мене нема, із яких у мене тільки двоє. От, але, ну, прохання було саме таким, а інший бік прохання, якщо ж ти не хочеш, щоб я працював зі зброєю в руках, тоді постав ти мене на те місце, де я ну, буду корисним і де мої руки, ноги і голова можуть знадобитися. І він так і зробив. І моя спеціальність в армії і конкретно в моєму батальйоні, вона не передбачає стрільби по людях. Тобто я щиро висловив перед Богом своє, я відкрив перед ним своє серце і щиро висловив йому свої бажання. І він, відповідно, провів мене саме туди, де він мене і бачив. В армії ж збираються різні люди. В армії збираються різні люди, від затятих атеїстів до, в тому числі, певною мірою навіть релігійних фанатиків, які, наприклад, можуть спокійно там бухнуть, але при цьому не приймають ІПН, ну, <laughs> індивідуальний податковий номер, да? Тобто є от такі крайності. Відповідно, з агресією через те, що ти віруючий, або з агресією, коли ти людям, ну, розповідаєш про правильні Божі принципи, от, і про спасіння і вічне життя, з агресією ти завжди можеш зіштовхнутися. І це нормально, це є і в цивільному житті. Тобто, ну, грубо кажучи, якщо говорити глобально, армія – це ж просто зріз суспільства. Нас туди по мобілізації набирають не за якимось відповідним критерієм чи відбором. Нас туди набирають, ну, грубо кажучи, це чисто випадковий відбір. От, і, відповідно, вибірка в армії, як кажуть, вона настільки репрезентативна, що відображає стани у всьому суспільстві. І тому фактично так само, як ставляться в середньому в суспільстві до християн, так і в армії точно так само в середньому ставляться до християн. І тому, ну, звичайно, там інколи бувають насмішки, інколи бувають суперечки цілу ніч, от, ну, на релігійно-філософсько-теологічні теми. А інколи люди сидять і слухають, і слухають уважно, і ну, дивишся і бачиш, що в їхніх очах є проблиск розуміння. Взагалі, мій комбат говорить, що я не вірю в атеїстів на війні, тому що навіть ті, хто називають себе атеїстами, коли їх проносить, то кажуть «слава Богу». Я маю на увазі, коли смерть повз них проносить, то вони кажуть «слава Богу». <laughs> І інколи таким людям, які кажуть «слава Богу, що у нас там того-того не трапилось», я так і кажу: «Богу, в якого ви не вірите». <laughs> Ну, це так, ми більше жартуємо між собою. Ось. Тому, знову ж таки, ставлення абсолютно різне у різних людей. І це нормально. Але, ну, щоб було там якесь прямо ненависть, ну, такого я не зустрічав. Саме конкретно до мене ненависть за те, що я християнин, Такого я не зустрічав. Це дуже цікавий момент, тому що, ну, якщо говорити про мій графік, я працюю 7 днів на тиждень. От, у мене немає вихідних, у мене немає звільнень як таких. Мій робочий день може починатись там в 6-7, і здебільшого він закінчується далеко за опівніч. У мене часто бувають там дводобові марафони, коли я просто по дві, по 2,5 доби не сплю. Чому я про це розповідаю? Тому що у мене часто навіть немає можливості зустрітися з цим братом-розвідником. Ну, тобто ми не можемо навіть перетнутися з ним. От. А ну, не те, що вже говорити про можливість там кудись в зібрання сходити. От. Звичайно, ну, між виїздами на бойові мій батальйон базується, ну, трошечки ж у відтяжку в тил. В більшості, точніше у всіх населених пунктах, де ми базувалися, християнських церков не було. От. А ми не так активно рухаємося, ну, теж, щоб не створювати масовки для сил і засобів розвідки ворога. От. Ми ну, не сильно, як кажуть, переміщаємося. От. І, відповідно, ну, ходити там по селу і знайомитися з всіма теж, ну, не варіант. Я там, бувало, запитував місцевих, а є тут віруючі там, саме конфесій протестантських, ну, тому що все-таки ми, ну, справжнє спілкування живе і глибоке. От, у мене все-таки, ну, по моєму складу духовному, воно все-таки з братами і сестрами протестантами, як би там не було. Ось, і відповідно, ну, таких у тих місцях, де я бував, не виявлялося. А значить, живого спілкування у мене практично мінімум. Ну, ось з цим братом. Але це теж дуже цікавий момент, бо свого часу Бог дав мені відчути брата по духу у начальнику кадрової служби артилерійського дивізіону, з яким ми, ну, часто спілкуємося в режимі месенджеру через Starlink. От. І я от просто на певному етапі відчув, що він віруючий. І я так його і запитав. І він мене запитав. І так вияснилося, що ми брати. То ми, буває, перекидаємося якимись голосовими повідомленнями або просто повідомленнями, і це дуже сильне підбадьорення один для одного. Ну і інколи наш бригадний капелан також там мені пише або через Starlink виходить на мене в режимі месенджера. От, і ну, також це певною мірою підтримка. А наш бригадний капелан, він якраз теж із протестантів. От. Тому, ну, такі елементи духовної підтримки є. Ось. Ну, а крім, це я зачепив аспект спілкування з віруючими людьми. А інший аспект, звичайно, Слово Боже і молитва.
і роздуми, вони ж не залежать абсолютно не залежать від того, є поряд з тобою люди віруючі чи немає. Буває, я на фоні стараюся підключати в неділю зібрання моєї церкви Білоцерківської, от, Воскресіння, але це теж виходить не завжди, от, з огляду саме на завантаженість задачами. Ну і плюс я більше людина, не яка слухає, я більше людина, яка читає. От, тому мені простіше, коли я там проповіді читаю в тексті. От якось так. Ну і плюс, знову ж таки, слово. Слово. Біблію ніщо ніколи і ніяк не замінить. Ми відчуваємо. І це не просто слова. Ну, буває, ми кидаємо кліше, що от ми відчуваємо молитви. Там люди говорять, і я їм вірю, от, що вони відчувають молитви. І я відчуваю молитовну підтримку. Ну, люди не віруючі, маю на увазі, тому що віруючі люди, вони точно відчувають підтримку. От. А невіруючі говорять і свідчать, що вони відчувають молитовну підтримку тих, хто за їхніми спинами. І щодо тих, хто молиться за нас, за Збройні сили, за всіх і кожного, хто долучається до цієї спільної справи, ми дякуємо тим, хто дійсно постійний в молитві за нас. Наше бажання, щоб ця війна завершилася чим пошвидше, але щоб вона завершилася чим пошвидше на наших умовах. От. І ми дуже-дуже сподіваємося, що коли ми повернемося назад додому, не у відпустку, а вже назавжди, чи принаймні на дуже довгий період, що ви нас приймете як звичайних громадян. Принаймні, ну, мені би цього дуже хотілося. Ну, щоб, скажімо так, я не вирізнявся серед інших людей тільки через те, що я був військовим. Я сподіваюся, що так і буде. Ну і сподіваюся, що ми з своїми заморочками <laughs> не будемо створювати дискомфорт всім тим, хто буде приймати нас тут вдома. Дякую.